Цей скандально відомий блогер Некоглай, чим він відомий, я не буду переповідати. Спочатку нібито з'явилося відео, що він підтримує російську армію, потім нібито він, сидячи в Молдові, сказав, що він навпаки підтримує Україну, потім він передав нібито дрони, потім ці дрони виявилися такими, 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 коротше кажучи, який славиться своєю майстерністю талановито перевзуватися на льоту, тепер продемонстрував черговий майстер-клас того, як правильно пускати пил в обличчя, як правильно хайпувати, і розповів, що хоче стати воїном і їхати воювати в Україну.
Передать или машину, или что-то такое, или, может быть, потусоваться там. Нет, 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 нет. Я поеду туда конкретно, думаю, на месяц, чтобы отвоевать. А я один месяц отвоюю в Украине. Сразу скажу, да, я пойду не в штурмовой батальон, да, я пойду не на передок, не на линию соприкосновения я пойду. То есть я пойду не в самые горячие точки. Это понятное дело, у меня нет воинского опыта, у меня нет ничего.